Всім привіт! Ви слухаєте традиційний подкаст родом з Бердянська «Голос БРД». З вами Катерина, Віктор і Анна.
Всім привіт.
Вітаю.
Помітили, що останнім часом зламаний канал БМВА активізувався. Є думка, що за ним стоїть колишня очільниця адміністрації Вікторія Галіціна, але достеменно невідомо, хто його веде. І зараз там часто публікують компромати на наших посадовців. В першу чергу, звісно, матеріали проти Миколи Матвієнка. А ще стверджують, що деякі працівники БМВА їздять до окупованого Бердянська. І зі своїх джерел ми знаємо, що дійсно посадовці бувають вдома деякі. І тут є пара питань у мене. По-перше, здавалося б, це має бути небезпечно для держслужбовців, але чомусь вони вільно приїздять туди і потім повертаються на підконтрольну територію і продовжують свою роботу. І наскільки ми розуміємо, це не одиничний епізод, а деякі люди по кілька разів так вже катались до Бердянська. А по-друге, отже, у них є російські паспорти. Якщо ми розуміємо, що це вимушена необхідність для тих, хто залишився в Бердянську, то для працівників БМВА, які виїхали і працюють у військовій адміністрації, це недопустимо. І чи ні? Ну, що скажете?
Ну, це класне питання, ну, не до нас, а до Служби безпеки України. Мені, чесно кажучи, ну, я не вірю, що вони якось не контролюють цей процес. Якщо ні, то саме час цим зайнятися, тому що дійсно у людей, які працюють у військовій адміністрації, у яких є доступ до документів, до яких не має бути доступ у кожного, ну, там, хто попало, і в них є якісь російські документи, у них обов'язково, ми всі розуміємо, були зустрічі із їхніми спецслужбами, які діють проти України із зрозумілих причин. Тому, якщо така інформація дійсно є, то Служба безпеки України повинна просто прийматися цими питаннями якомога швидше.
Знаєш, я абсолютно згодна з тобою, що навряд чи це секретна інформація, дуже навряд чи. Я абсолютно впевнена, що це відкрита всім відомо. Більше того, я пам'ятаю ще до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, я працювала на одному державному підприємстві, і для мене стало відкриттям, що працівники цього державного підприємства, не просто працівники, а працівники таких дуже спеціалізованих структур і люди, які мали доступ до державної таємниці, могли вільно їздити до тимчасово окупованого Криму. Тобто ситуація, по суті, плюс-мінус така ж. І це лише говорить про те, що ця проблема, вона в нас не відпрацьована. Знаєш, я не хочу в жодному разі дискредитувати ніякі там наші спецслужби, структури Служби безпеки України, але ситуація трохи дивна.
Ну, як на мене. І це, мабуть, проблема не лише оцієї, там, знаєш, військової адміністрації на чолі з Бакайом, а в принципі проблема. Чи може вони не бачать в цьому проблеми? Ну, мені вона дивна.
Я тут хотіла б наголосити, що ми не засуджуємо людей, які захотіли потрапити до Бердянська і вирішити питання з нерухомістю, чи поїхати доглянути своїх батьків, або просто скучили за домом і хочуть побути там, і потім, можливо, повернутися, можливо, ні, але вони з Україною в серці, як кажуть. Я не засуджую в жодному випадку людей, які вимушені залишатися там, але з якихось причин приїжджають до України і потім повертаються. Але якщо ти держслужбовець, якщо ти працюєш у військовій адміністрації, то це не ок. Тебе можуть там завербувати, тебе можуть залякати, підкупити. Ти потрапляєш в тил ворога, і ти в небезпеці, ти вже як в зоні ризику, і немає гарантії, що коли ти повернешся, що тебе можна допускати до всіх цих документів.
Дивись, тут питання навіть не в цій там емоційності, знаєш, додому, до батьків, ні. Це питання безпеки, причому безпеки структури, в якій ти працюєш, і, вибач, того, що за цим іде. Ну, в даному випадку це Бердянської громади. Да? Якщо на тимчасово окуповану територію потрапляє людина, яка впливає на якісь там рішення, щось має якусь інформацію в собі, вибач, вона не лише себе в небезпеку заводить, але й дуже-дуже-дуже-дуже багато всього. Вона стає, по суті, ну, знаєш, заручником ситуації, на неї можна впливати і робити все, що завгодно. Це вже зовсім інша ситуація, зовсім.
Або, якщо ці люди не один раз їздили, не можуть ФСБ не знати, де вони працюють, правда? І, можливо, їх не просто так легко туди-сюди пропускають. І тут з'являються ще одні питання, так дуже багато питань. Чому так відбувається?
От саме оці питання і є проблемою даної ситуації, тому що в людей виникають питання. Ну, типу, да, я, наприклад, там просто поїхати до себе додому, типу, там не можу, там боюсь, там чи ще щось. А людина, яка несе на собі от отаку відповідальність, вона може це зробити як? Ну, тому, да, ці питання, і вибач, мабуть, Бердянська громада має повне право ставити такі питання.
Звичайно, якщо це не візит вічливості відвідати там батьків, да, про що ти казала, а інший варіант вирішити якесь там майнове питання, то це ж не обійдеться в жодному випадку без оформлення документів країни-агресора. Тому, ну я ж кажу, якщо СБУ цього не знає, у що мені там, ну, слабко віриться, то, ну, можливо, хоч хтось там подивиться чи послухає цю історію і, ну, почне перейматися питанням. Бо з того, що я сьогодні прочитав, ну, для мене якби очевидно стала людина, на яку натякають в цих дописах, тому, ну, Якщо до неї не було питань до сьогоднішнього дня, то не далі, як сьогодні, потрібно ці питання і поставити відповідним спецслужбам України. А щодо телеграм-каналу, що ти сказала, ну, я, чесно кажучи, анонімним телеграм-каналам не приділяю якоїсь там великої уваги. Якщо там у когось є питання, чи не дотична там Вікторія Галіцина, колишня очільниця, то є її телефон, можна, в принципі, подзвонити, запитати, там, Вікторія Леонідівна, так здається ж, там, <laughs> случайно, да, нема у вас логіна і пароля від телеграм-каналу, де там у нас прославляють Матвієнка. Ну, а так, ну, можливо, навіть зі знаком плюс відношусь до цього, бо хоч щось тоді будуть знати про людину, яка наразі, ну, можна так сказати, є мером Бердянська, бо його я особисто ні разу не чув, хто він такий, ну, навіть не уявляю, звідки він з'явився, тим більше, чому він займає таку посаду точно. І я ж кажу, хоч раз, ну, хтось чув, у нього були якісь, ну, публічні виступи чи там привітання, от щось він записував, бо я не бачив, я навіть, ну, навіть не уявляю, який він.
Знаєш, ми довгий час не знали, як він виглядає. Те, що він зараз з'являється на фотографіях, це вже, ну, нічого собі.
Я взагалі про відновлений, скажімо так, да, оцей взламаний канал дізналась лише сьогодні, готуючись до подкасту. Я його ледь знайшла, тому що я пам'ятаю, що він же називався якось там БМВА, а зараз його дуже сміливо назвали Бердянською громадою. І при цьому я так посміхнулася з того, що вони самі написали про те, що ми – це колишні і нинішні працівники типу виконкому і адміністрації. Ну, тобто такий... Сама ситуація стрьомна і дуже така некрасива. Ну, тому що це чергові оці всі бердянські, знаєте, сплетні, поливання оцим брудом.
Мгм.
В контексті четвертого року війни, окупації Бердянська, це дуже некрасиво. Ну, серйозно, знаєш, це типу, оце чергове сміттєполивання, розкидання там лайна на вентилятор, це, знаєш, я хороший, ти погана, гидотна ситуація. Але я тут згодна з Вітєю, що це єдиний канал, де я взагалі прочитала про Матвієнка, що хто він такий. І це ще абсурдніше від цього, знаєш, що очільник, на секундочку, військової адміністрації, отак от, знаєш, інформація про нього лише в якомусь фейковому, стрьомному телеграм-канальчику є.
Знаєте, в принципі, це стрьомно, що міста, ну, доступу до міста немає, а скандали, інтриги, вони продовжуються.
Так. Я, знаєш, нещодавно там щось, ми обговорювали якусь тему, я пам'ятаю, що я прям возмущалась через те, наскільки в інформаційному просторі бракує інформації про Бердянськ, от наскільки він прям, ну, прям дуже бракує.
Але, бляха, ну не в такій ситуації про нього треба говорити, не в чергових оцих, знаєш, брудополиваннях. Ну трошки, це трохи не та сфера інформування про Бердянськ, яка дуже зараз бракує нашому місту.
Ну, абсолютно згоден. Воно, знаєте, коли, ну, в нашій ситуації там почуєш, побачиш якусь людину із Бердянська, вже настільки приємно. І коли ти бачиш якісь новини, ну, там, ну, загальноукраїнських, на загальноукраїнських каналах, ну, там, то, ну, одразу це привертає увагу. Ну, я вже просто не згадаю, коли я щось останній раз бачив, ну, взагалі, місто загублене і, ну, да, провина найбільша, звичайно, лежить на тих людях, які зараз, ну, досить так формально керують нашим містом.
Ну, в будь-якому випадку воно прям відчувається, що за цим телеграм-каналом стоїть хтось дуже-дуже зацікавлений потопити Матвієнка.
Та, ну, само собою, і з моральними якостями, які не дуже відрізняються від того ж самого Матвієнка. Ну, якщо людина нормальна, да, якщо людина нормальна і в неї якийсь є посил, то вона його, ну, якби і так висловлює. Не потрібно прятатися там за якимись, ну, там, фейковими акаунтами, там, називатися, да, ми так якось, ну, сарматівці, вони свого часу хотіли скривати якісь проблеми, ну, з ними хтось погоджувався, хтось ні, але вони, в принципі, робили це відкрито. І до них, з мого боку, була повага однозначно за це. За їхню думку, навіть з якою я, може, не завжди там погоджувався. А тут, коли анонімно, ну, це, я ж кажу, навіть ми зараз дуже сильно багато вже уваги цьому приділили. В цілому я так подивився, пролистав, пішов далі.
А хочу перейти до наступної теми. Віктор, ми знаємо, що ти очолив Бердянську федерацію футболу. Хочу тебе з цим привітати. Розкажи, будь ласка, яке це має значення зараз, в час війни, окупації міста, і в чому взагалі сенс федерації, якихось змагань зараз? Чи на часі це?
Ну, я думаю, на часі, тому що тут трошки от воно зачіпає якраз те питання, на якому ми зупинилися. Ну, якщо у нас вийде хоч трохи через спорт якось популяризувати от Бердянськ, то, ну, я думаю, що це буде вже якийсь плюс від цієї роботи. У нас є футболісти, які виступають там в прем'єр-лізі українській, ну, саме з Бердянська. Є діти, які також там, ну, якось стараються не забувати про Бердянськ. Люди, спеціалісти, які зараз працюють в різних містах України, але, ну, також вони не забувають там, звідки вони, і майже всі хочуть повернутися. Я чесно кажу, це для мене було прямо здивуванням. Нещодавно ще Просто був такий досить вдалий проект Бердянської ДЮСШ, один з небагатьох. Я сам був у місті Дніпро, я бачив, скільки там людей займалися, і дітей, і плаванням, і футболом. Це були дві заповнені секції. Я не знаю, чому там, ну, не задавав питання, чому це все припинилося. Але ініціатором були якраз чиновники БМВА. Зараз вони звільнили директора Антона Лотарева, який там був, який зараз є віце-президентом Федерації футболу Бердянська. Взяли нових людей, і зараз жодної дитини не займається вже місяць чи два, вони просто не можуть набрати. Тобто людей, які успішно вирішували питання і наповнювали ці секції, працювали, вони не підійшли. Нові спеціалісти, яких взяли, вони просто жодної дитини, ну от вони там у місті Запоріжжя хочуть зробити, жодної дитини вони не знайшли, жодної. І тому про створення якихось команд я навіть не хочу казати. По-перше, там це серйозні кошти, яких там немає. А по-друге, ну, футбол – це така історія, вона має бути для вболівальників. І тому вона має бути саме в місті Бердянськ. От коли повернемося, тоді я буду прям дуже багато зусиль для цього прикладати, бо я люблю цю гру. Не вийшло стати футболістом, але, ну, якби я дуже уважно слідкую за всім. І, ну, приємно, що просто не я був ініціатором цієї історії, а до мене звернулися люди, ну, от кажуть, якщо ти не проти, я підтримав. І якщо будуть якісь успіхи, там, то, звичайно, в медійці будемо це показувати, ну, і якось хоч трошки говорити про Бердянськ.
А можна питання як людини недотичної до спорту? Що робить голова Федерації футболу? Чим ти займаєшся і ти отримуєш зарплатню за це? Можливо, слухачам буде цікаво.
Ні, звичайно, це громадська організація неприбуткова. Ні, люди, які увійшли там в мою команду, вони будуть зараз в основному працювати над тим, щоб знайти кошти, якісь грантові, там, використовуючи якісь донорські там програми для того, щоб зробити от свою базу саме в містах, де найбільше є бердянських переселенців. Для нас це Дніпро, Запоріжжя і Київ. Ну, от, на одне з цих міст ми будемо націлюватися і хочеться там також відновити роботу секцій, обов'язково безкоштовних для бердянських дітей. Потім будемо пробувати влаштовувати якісь благодійні матчі або просто такі для наших захисників. Ми знаємо, де служать багато там бердянських військових.
Знаємо, що для них це буде досить така, ну, приємна подія, тому хочемо влаштовувати ці матчі. І ще згадування тих людей, які там виступають на професійному рівні, ну, в медійній сфері, отак от, щоб обов'язково це супроводжувалося тим, що це люди з Бердянська, футболісти з Бердянська, у них є своя фан-база, своя аудиторія, люди, які за ними слідкують, і от вони мають, на наш погляд, ну, постійно нагадувати, що Бердянськ – це Україна.
Вітя, по-перше, я тебе вітаю, прийми найщиріші вітання.
Дякую.
Я тебе, знаєш, слухаю зараз і, типу, ну, в мене немає питання, чи це на часі, тому що це однозначно новина зі знаком плюс. Почнемо, да, з того, що <laughs> ніякого збитку бердянський бюджет від цього не отримає, а навпаки, дай Бог, будуть ще там якісь гранти, да, дотації, це супер. І, звісно, класно, якщо ця ініціатива допоможе там зайнятися спортом класним бердянським дітям і молоді. І, блін, ну спорт і спортсмени – це ж двигун пропаганди в тому числі. Це, мабуть, найбільший, найбільший двигун взагалі пропаганди. Якщо ми щойно говорили про те, що, на жаль, Бердянськ в інформаційному полі офіційно загублений, і там, да, влада там чи хтось свою роботу не зробили, то, ну, мабуть, залишається сподіватись лише на таких ініціативних людей, спортсменів, представників культури. Ну, це супер. Щиро бажаю вам успіху в усьому. Якщо потрібно буде в чомусь допомога, звертайся.
Дякую. Ну да, ну я розумію, наскільки, в принципі, спорт – це вагомий важіль. Ну от завтра всі ж розуміють, що вся увага всієї планети буде прикута до однієї події. І буде прикута для України. І, на щастя, це за довгий час це не війна. Бо завтра Олександр Усик, я думаю, знову збере свої пояси. І так, ну, тобто спорт – це дуже важлива історія, дуже багато часу також Україну знали тільки по братам Кличко, там Андрій Шевченко, успіхам там футбольної команди або наших олімпійців. Да? На жаль, іншими історіями ми не дуже там могли прославитися. Тому спорт, культура, вони ніколи не були і не можуть бути поза політикою. І тому, ну, я ж кажу, для зараз це більше іміджева історія. Ну і, звичайно, буде класно, якщо вдасться безкоштовно, бо всі ми знаємо, скільки зараз коштують секції, тим паче в тих містах, де я перерахував. Якщо для бердянських дітей це знову буде безкоштовно, то ну, я буду прям собою пишатися. Тому дякую за привітання.
Хочу перейти до менш приємних новин, але дуже нагальних. Волонтери-перевізники підтвердили, що Польща більше не пропускає українців без біометричного закордонного паспорта. Тобто виїхати з тимчасово окупованих територій до Європи та підконтрольної території України стало ще важче.
Трохи інша ситуація з країнами Балтії. Наприклад, Естонія вважає людей з російським паспортом небезпечними. Навіть спеціально шукають документи РФ, і таких людей, навіть якщо це українці естонці до себе не пускають. Без української біометрії зараз можна потрапити лише до Латвії, але далі без нього шлях неможливий все одно, і ти залишаєшся там, або до Грузії. І ця історія ще більше заганяє людей в глухий кут. Ті, хто залишилися в окупації, живуть серед залякувань, фейків, постійних проблем. І людям насправді дуже важко наважитись навіть не просто виїхати назавжди, а хоча б приїхати там, не знаю, до онуків або так просто подихати свіжим повітрям, перезавантажитись і повернутись додому. Але тепер і це стало менш доступно.
Ну, я сприймаю це, якщо так от об'єктивно, то я сприймаю це як логічний крок, да, вже дуже багато часу пройшло, і ти просто ще подаєш, Катерина, під таким соусом, що дійсно буде важко виїхати і нормальним людям, але я знаю дуже багато історій, коли абсолютні мразі, користуючись українськими внутрішніми паспортами з Бердянська, які дотичні до того, що вони підставляли людей, здавали людей, катували людей, вони спокійно, користуючись цими шлюзами, виїжджали і собі відпочивали, подорожували в країнах Європи. 4 роки вже так іде. Ну, можливо, подумали представники Польщі, да, там, влада, що, ну, достатній термін для того, щоб хто для себе там вагався, виїжджати, не виїжджати, ну, вже виїхати. І воно, ну, звучить так, ну, доволі логічно. Ну, і також це питання, в першу чергу, не до журналістів, а до наших дипломатичних якихось структур, які мають опікуватися такими от процесами. І якщо це вони відчувають, що це зачіпає досить велику аудиторію, да, дуже велику кількість людей з окупованих територій, то повинні включатися. І це ж, ну, не така історія, що от ухвалили це рішення, і воно не має якогось там зворотнього, і воно не може бути змінене, так? От влада Польщі ухвалила таке рішення, потрібно включатися українським дипломатам і...
Знаєш, я стрималася, аби не коментувати першою, <laughs> попросила тебе почати, аби не здатись трошки категоричною чи жорстокою в цьому питанні, саме по відношенню до людей, які залишилися в тимчасово окупованому Бердянську і дійсно хочуть виїжджати, але те рішення більше, ніж логічне, і якщо ми говоримо про безпеку, ну звісно, я навіть здивована, що це так пізно взагалі почало вводитись, тому що, вибачте, Європа має повне право дбати про свою безпеку. Більше того, ми ж перші кричимо про те, що Росія і все, що з нею пов'язано, несе небезпеку, тероризм, вбивства. Тому вони мають повне право перевіряти, не допускати до себе людей з російськими документами і паспортами. Ми 10 хвилин назад з вами говорили про те, що там бердянці, працівники БМВА, які їздять в Бердянськ, да, які у нас є там докази того, що вони не співпрацюють, да, там з ФСБ чи щось іще. Ну, так само там ті ж поляки, там, да, до Польщі по-різному можна ставитись без цього, але ну, які в них є докази, що людина, яка приїжджає з Бердянська, не завербована ФСБшником, не везе там в косметичці якусь там вибухівку чи щось там іще, знаєш. Ну, це така історія. Тут, да, я згодна з Вікою, що це треба трошки на іншому рівні вирішувати, якось допомагати людям. Я, ну, не знаю, там якісь, може, ну, може, це трошки казкова якась версія, якісь виїзні мобільні пункти, оформлення паспортів там десь ставити на кордонах для людей, які дійсно не могли, не мали змоги раніше виїхати, а зараз хочуть. Як це робити, не знаю. Але сам вчинок, та, ну, більше, ніж логічний. Ну, більше, ніж логічний. Ми перші кричимо про те, що Росію і все російське потрібно утискати, ну, тому це дуже логічний крок.
Але утискаючи російське, ми, виходить, що перекриваємо повітря своїм людям. Ну, не ми, а так, це крок вибір Європи, але тим не менш постраждають наші люди.
На жаль, це теж дуже логічний крок, який, ну, це, знаєш, у медалі є дві сторони завжди. Тому так. А як по-іншому? Типу, знаєш, а не перекриваючи, ми дамо доступ людям, яких от щойно Вітя назвав там реально, там, знаєш, мразями, колаборантами і ще кимось. Тут нема єдино правильного якогось.
От, а інакше буде, як попередні 8 років зі Сходом, з Кримом, коли люди так без якихось там перевірок ретельних туди-сюди їздили і могли зашкодити на безпеці України. В принципі, що рано чи пізно це і сталося.
Так, що і сталося.
Ну і в очах поляків це виглядає так зараз, що за наявності, тим паче, проблем в Європі там з мігрантами, з переселенцями, да, просто люди без документів, ну, тобто для них внутрішній український паспорт, це що для поляків за документ? <laughs> Ну, це просто бумажка якась, перетинають їх кордон, да, там, і потім мають якісь преференції, я не знаю, що це означає. Ну, тобто 4 роки, ну, це достатній час для того, щоб, я думаю, можна було скористатися отим віконцем, які поляки, і дякую їм за це, встановили свого часу для громадян України.
Але, напевно, треба нам, людям на підконтрольній території, подумати, як це сприймається в очах тих, хто залишився в Бердянську. І воно, зрозуміло, що не всі можуть виїхати, не всі так Матеріально можуть цю дорогу осилити. Багато людей боїться, багатьох хтось тримав там собака, кішка, батьки, квартири, ну будь-що, багато причин, так? І зараз люди чи не будуть вони сприймати це як, знову ж таки, зраду, нас продали, нас не будуть повертати і навіть повернутися нам зараз змоги вже нема.
Ну, зрада з боку польської влади.
З боку мовчазної згоди України на цю заборону.
Ну, по-перше, дивись, Україна не має ніякого права диктувати правила Польщі, як їм приймати наших громадян. Ми можемо просити і бути вдячними за те, що вони в принципі це роблять. Ну, давайте по-чесному. Це ясно, що нам всім хочеться, аби весь світ, знаєш, зробив так, як нам зручно і класно. Ну, але це утопія, друзі, такого не буває. Повпливати на рішення Польщі ми не можемо ніяк. Дуже сподіваюся, що адекватним, свідомим бердянцям, які зараз проживають в Бердянську, не потрібно це пояснювати, це раз, а друге, не потрібно пояснювати, що Росія несе в собі небезпеку в кожному своєму квадратному міліметрі, і те, що Європа перестраховується від неї, це дуже логічно. Ну, чому ні?
Я не знаю, чи є можливість зробити закордонний паспорт в, наприклад, тій же так, країнах Балтії, Латвії, Литві, але якщо можна, якщо там в посольстві нашому є така можливість, то це все ж таки відкриває двері для людей для того, щоб рухатись далі.
Та, звичайно, посольства надають таку послугу.
І
Так.
ще одна перепона від окупантів – заборона автономного опалення для тих, хто його підключив після 2009 року. Людей примусово повернуть до єдиної системи опалення, і для багатьох це дійсно стане великою проблемою, особливо якщо люди позрізали батареї у себе і вже забули, що таке та тепломережа, і тим паче тих, хто виїхав з міста, і у них зараз залишилися закриті квартири з автономкою.
Такий нова віха контролю, вже комунальний контроль такий, да, пішов. Ну, там, окей, те, що це якась там економічна монополія буде з ціллю там все контролювати, і тарифи, і вся ця історія, це також зрозуміло. З ціллю взагалі контролю теж зрозуміло. Якщо ти кажеш про квартири, які там закриті, ну, мабуть, це також, типу, буде можливість офіційно відкривати ці квартири, я не знаю, наводити там свої порядки.
Я не дуже добре розбираюся в цій темі, але от чесно, це якби такий штришок для всієї історії з комунальними послугами в Бердянська. От давайте до світла, до води, до вивозу сміття. І от додамо оцю от ще приємну таку цікавинку із газом, і з опаленням. Да? Ну, я думаю, що ті, хто чекав от на Росію в Бердянську, там, і був просто в захваті, Вони, звичайно, там від своїх якихось там намірів не відмовляться, вони не будуть, напевно, менше любити, але от все більше і більше вони будуть тонути у цій от багнюці. І, ну, для мене це прям приємна новина. Я ж кажу, жодної там, напевно, такої комунальної послуги безпроблемної немає. Опалення і газ, можливо, викликали найменше питань, але зараз вони на півкорпуса вже, я думаю, вириваються вперед. Якщо почнеться процес там чи зрізання автономного опалення, повернення абсолютно всіх там до централізованого, потрібно шукати батареї, потрібно це знову ж таки додаткові кошти, гроші. Ну, зустрічайте Росію. Сподіваюся, що така історія все-таки колись... Ну, я знаю точно, що вона закінчиться, хотілося б просто поскоріше.
Причому це, ну, такий, давайте по-чесному, це такий відкат назад в плані там комфорту, да, якогось, ну, типу, тому що для нас це ж нормальна історія автономне опалення. І от якщо ти кажеш про те, що прихильники руського міра любити менше його не стануть і після цього, але от грітись тепер вони будуть лише тоді, коли їм дозволять.
Так, класно зафіналила.
Я нагадую, що у нас вийшло кілька нових інтерв'ю, а також два нових випуски психологічного проєкту «З нами все ок», де психологи пояснюють, як цивільним чоловікам справлятися з тиском від суспільства, а також як працювати в умовах війни, коли не залишилось сил. На цьому завершуємо наш подкаст. Дякую, що ви з нами. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, коментуйте, пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Хай щастить.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.